Кінці греблі шумлять верби, що я й насадила. Нема мого миленького, що я й полюбила. Нема мого миленького, що я й полюбила.
З давніх давен наш народ славиться своїм Божим даром – українською піснею. Саме її ми чуємо ще з колиски, з ніжних уст своєї неньки. Вона має неабияку силу, має свою джерельну енергію, якою можна вилікувати, розворушити душу і заспокоїти серце.
Любов до пісні моя почалася ще, мабуть, передала мені бабуся, бо вона все життя співала. У на городі співає, біля плити співає. Що візьмеш, Свєта, і пиши. Я потім цю пісню вже почула тут в Золочеві. Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия ж то дівчина розпустила коси.
Голосніше. Покоси, є ж то жито, чиє ж то покоси, то і мина розпустила коси, розпустила,
Коси розпустила, плечі застелила, коси розпустила, плечі застелила, кого полюбила, того проводила.
розпустила, плечі застелила, полюбила, проводила.
У кожного таланту є своє джерело. Нічого, мабуть, у нашому житті само по собі не з'являється. Це закладається десь глибоко в нашому корінні. Так було і в родині Тітаренків.
Батько мій хлопчиком, мабуть, чи в сім, чи в десять років, і там був в селі народний оркестр. Балалайки, мандоліни, домри. Він приходив на репетиції, просто дивитися, як грають. Він, дивлячись, як грають люди, навчився грати на балалайки. А потім, як заграв їм, і він став солістом цього оркестру.
Українська пісня. Саме вона ласкаво і обережно відкриває людські серця і випромінює у світ сонцесяйний промінь любові і радості, смутку і тепла. Наділені цим даром люди, мабуть, на багато кроків ближчі до своєї сутності, до Бога.
Направили мене після Інституту мистецтв, в Харкові я закінчував, сюди в Золочів, тоді треба було три роки відробити.
Майбутня дружина Анатолія у цей час також недовго визначалася із своєю професією.
Мама мені казала, що треба вчитель англійської мови. Вчитель, я вчитель, і ти вчитель англійської мови. А я мамі кажу, а я хочу поїхати в Харків, бо там є інститут культури, і я хочу поступити на акторський факультет. А мій, е, е, ну тоді, можна сказати, наставник казав, закінчиш десять класів, я тобі допоможу поступити в інститут культури. І він так він мене й готував. І е, тоді акторського факультету не було, був режисерський факультет. І він каже, будеш режисером, а режисер – це як і актор і режисер. Я не поступила туди. Два бали не добрала. Але ми не злякались. Я е, подружилася там з дівчиною одною із е, Джамбула. І вона каже, а давай куди-небудь, давай в училище культури, є же таке.
Після закінчення Світланою Харківського училища культури доля розпорядилась, аби стежки двох обдарованих людей сплелися. І незабаром молоду режисерку з прекрасними вокальними даними і слухом було направлено до Золочева.
Приїхала Світочка, сразу отак круть вверх, там туди-сюди, перед молодим хормейстером. На хормейстера сразу в око положила.
Анатолій Миколаївич, не так було діло.
Да. А чого ти Анатолій Миколайович тепер, а?
Ну, ти Світлана Олександровна, я тебе Анатолій Миколаївич. Приїхала я і зайшла зразу до директора Василя Яковича. А він мені каже, давайте будемо знайомитись. І тут Анатолій Ніколаївич, він каже, Анатолій Миколаївич, підождіть. Ось новий працівник приїхав до нас після училища. Світлана, а ви знайомтеся, це Анатолій Миколайович, керівник хору. Я говорю, дуже приємно. Як бабушка подивилась на нього, ну, гуц.
Я в той же день назначив їй провіряти голос. <laughs> Я знаю, де я даже тобі освідчився. Після репетиції, була удачна репетиція, виходжу на лестницю, <laughs> площадку, кажу, Світлана, а ну йди.
Ой, тоді було страшно. А я спускаюсь по, по, этих, по східцях.
Кажу, підожди.
Я остановлюсь.
Ну, оце, кажу, не знаю, мені, може, і соромно, але я тебе кохаю і прошу, вийди за мене заміж.
Ну а потім, як пригадують Тітаренки, пішли організаційні питання. Через рік Анатолій отримав квартиру, і життя заграло веселими нотами. Родина почала співати і виступати в унісон дуетом скрізь, де тільки можна, а особливо на танцях.
Грали ми на танцях. А тоді ж популярна була оця іностранщина Beatles, Rolling Stones. І граємо ми е, пісню Beatles, Hey Jude, я пам'ятаю, там кричать так надо. Після танців підходить до мене міліціонер Збирайся, каже. Поїхали зі мною, привіз мене в відділення, посадив мене в ету саму. Каже, я їм український хліб, що ти співаєш? І мені ці слова запали на все життя. Він з таким щирим серцем сказав мені це. І я так подумав, і тоді ми почали співати. Я почав предлагати хлопцям, давайте зробимо обробки якісь там, будемо співати наші пісні. І пішло, і дуже добре пішло.
Тоді Анатолій вирішив організувати у Золочеві український народний хор, хоча вдавалось спочатку йому це нелегко.
Я вчився в консерваторії, там же майже професійний хор. Студенти, вони володіють музичною грамотою, вокальні дані, а самодіяльний хор трошки інше. Приходять люди, які і не мають даже слуха, а їх треба навчити. І так є, і так. Ну, не завжди все получалось. Ну, і вже й ноти такі рисував, і вчив їх грамоті. Ні, не те, не йдуться вони. А потім помічав, як тільки починаєш на емоціях, якщо тільки розкажеш про пісню, коли людина духовно, вона відчула, про що треба співати, емоції порождають, і одразу і слух появляється, і голос появляється, тому що людина хоче виразити те, що вона відчуває.
Спостерігаючи за родиною Тітаренків, розумієш, що вони дійсно осяяні Божим даром. Сімейні традиції, культура, а головне віра для них не лише сенс життя, а й його спосіб.
Ми вдячні Богу, що є такі, така сім'я, як сім'я Титаренків. Я двадцять чотири роки назад, коли сюди був назначений, то ця сім'я, ми організували хор і на Пасху співали службу. Це люди, які е, обіймаються любов'ю традицій. Традиції, які сьогодні відновлюються.
З Божої ласки доля подарувала цій родині нову зірочку, доньку Даринку, яка майже з пелюшок пізнала світ зі сцени.
Родилась у нас Даринка.
Ну,
Вспомни, як ми з Даринкою, немовля, скільки ми в холодний клуб їдемо виступати, і вона з нами положимо, поки там щось Свята кормить чи нянчить, хтось виступає, Святин номер раз, віддали.
Даринка на концерти, ми на концерти, вона на концерт.
Але й вдома родина Тітаренків працювала життям будинку культури.
Елозите. Остренько каждую под... уколоть.
Дома це теж робота. Раз, прийшли, поїли, там щось постирали, поготовили, сідаємо. Папа в той час тоді ж інтернету не було.
Да, інтернету не було.
Давай радіоприйомничок, програмка, записав нові пісні, давай щось шукати, ту відбирає, ту відбирає, ту відбирає. Записали, репетируємо. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Так і дівчата навчились співати. І Даринка почала, скільки там три годика їй було, чи п'ять, вже почала виступати.
Колечко моє, як співала. Колечко моє, золотолитое.
Печка золота. Ніхто не підштовхував, вона, вона мене відштовхувала, коли я там щось грав, вона відштовхає, бум-бум, бум-бум, бум-бум. Потім сама сідала, сама грала, підбирала. На слух все підбирала, кажу, доченька, але ж давай, треба ж трошки і нотки знати.
Так і пішла вона родинною стежкою крізь музичну творчість. З трепетом згадують батьки її перші перемоги, ті хвилини, коли щастя переповнювало юну душу.
Перша перемога «Маленька принцеса».
Да.
Вона перемогла і стала принцесою, і тоді її окрилило.
Звуть мене Даринка, ще я українка, шлю я вам привіт. Навчаюся в школі, щоб знати весь світ.
Найголовнішою принцесою у нашому королівстві стала Титаренко Дарина.
Я щасливий, що дитини в світі не бачив. Я ж, у мене сльози потекли, коли її об'явили перше місто принцесою.
Що вона стала принцесою.
Сіяла дитина, я ну, ніколи, я перед глазами у мене стоїть.
Саме на цьому конкурсі запалала іще одна зірочка сім'ї Тітаренків – Тетянка, яка також з малих літ доповнювала талантами родинні традиції мистецтва.
Я маленькая девочка, я в школе не хожу, купите мне собаки, я сама свою.
Наступною сходинкою перемоги став районний фестиваль «Тато, мама, я. Українська сім'я», до якого спонукала усіми силами Даринка своїх батьків. І тоді Тітаренки вперше з'явились на сцені у повному своєму складові – від бабусі до онучок.
Сім'я Тітаренків, помимо того, що розвивають вокальні здібності, вони також займаються фольклором. І у нас є зразковий фольклорний колектив «Джерело Слобожанщини», який в цьому році ще раз защитив своє звання зразковий. Вони наскільки творчо підходять до постановок, сцен, намагаються знайти автентичні костюми. Вони їдуть в експедиції разом, і одною з таких експедицій була до села Довжик, і там було віднайдено обряд саме весілля, те, що стосується Золочівщини.
Не перелічити усіх сімейних конкурсів, в яких брали участь Тітаренки. Про них нагадують не одна десятка грамот, дипломів і різноманітних нагород. Але найсолодшим у пам'яті Анатолія і Світлани залишається перемога в обласному родинному заході «Слобожанські передзвони».
Ми там правильно вирішили фольклорний блок, і естрадний блок. Керував я хором, гімн Золочева співали. Нам вручили приз, до сих пор ще їздить, «Газель».
Газелька.
Ну що таке в культурі «Газель»? Ми на концерти могли їздити тепер самостоятельно.
Саме на цьому конкурсі вони показали не лише свої особисті українські культурні надбання, але і рідного куточка Золочівського краю.
Ми тоді представляли намисто бабушкине українське, керсетку і українську рубашку.
Бабушка Оля надягала це намисто на весілля. Це на той час дуже багато коштувало. От. І воно залишилося спочатку у моєї бабусі, а потім, я не знаю коли, коли розбирали речі, бабуся знайшла намисто. Ну і якось воно лежало, лежало, а потім е, судьба якби зв'язала нас з культурою.
Чому ж мені сумно, чому ж мені дивно, чом же третій вечір милого не видно, чом же третій вечір милого не видно?
Коли я прийшла до мами на гурток, я розуміла, що мені вертітися нікуди. Ну, спочатку сприймала це як просто працю, а потім вже, звичайно, якось воно подобалось, тому що коли ти виходиш на сцену і показуєш людям старі звичаї, і бачиш, що люди цього не знали, і їм цікаво, вони взагалі в захваті, ах, як це так, як раніше там одружувалися, як раніше дівчат покривали перед весіллям, потім обряди колядування, щедрування, ну, їх просто безліч.
І коли ти бачиш, що людям це подобається, і розумієш, що е, окрім тебе цього ну, мало хто зможе зробити, по-перше, через брак часу, можливо, через брак бажання, тобі починає це подобатись.
Ми десь концерт давали.
Да.
І вже проспівали, що сідаємо в автобус, а жінки нас проважали. І кажуть: ой, а чого ви не їдете? Ви могли б воно в Київ до себе поїхати, чого ви там не співаєте з таким голосом? А я щось швидко так на скаку. Е, а якщо я поїду, кажу, в Київ, то хто співатиме тут вам?
В Золочеві, да.
В Золочеві.
Та ніхто не очікував біди, ніхто не думав, що обірветься струна і затихне голос Даринки навічно. Десь крізь сни здійнялась вона журавкою у блакить, у світ мрій, надій, сподівань, у руки до Бога. Хоча вона так сильно любила життя, свою українську пісню, музику, слово, творчість.
Приснилася вона мені, що я проснулася в сльозах, е, все тіло тремтіло, вона у шкільній формі, е, як зараз помню, білий фартушок, як раніше, як я ходила в шкільній формі, з косичками, і що я її хочу обняти, а вона до мене нахиляється так на коліна і плаче. І я від неї тільки от такі слова почула. Мамо, прости мене за все. Кажу, я прощаю, за що тільки тебе простить? І я розумію, що вона померла, а я з нею розмовляю. Я її хочу підняти, і в сльозах вся от переляку цього просипаюся. А за що вона просить вибачення, я тільки не знаю. Це я должна просити вибачення.
Знаєте, які є слова? Самі страшні в житті. Скільки б ти не каявся, а вороття нема.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах.
Але вона залишила після себе такий же талановитий слід – доньку Софійку, яка вже сьогодні продовжує творчий шлях своїх рідних.
Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Життя вдарило по найболючішому, проте поряд квітнуть дві красуні – менша донька Тетянка, співачка, майбутній журналіст і онучка Софійка. Ким буде вона, життя покаже. Заради них, мабуть, і найстаршої жіночки в сім'ї, бабусі, необхідно жити Світлані та Анатолію з вірою, з Богом у серці.
Пережити це було нелегко. Але віра допомогла стати в правильний шлях і йти тою дорогою, якою йде сьогодні от, ця сім'я. От, звичайно, ми дякуємо Богові, що дійсно талант, який Господь роздає, Він роздає кожному по його силі. Світлана Олександрівна і на кліросі співає, допомагає. Вже декілька ікон вишито руками Світлани Олександрівни. Ми от вдячні за те, що зустрілися з такою сім'єю Титаренків. Вони е, родинно і допомагають храму будувати. Ми будуємо храм ще один в Золочеві.
Після тяжкої втрати ритм активного музичного життя став менш бурхливим, проте його спосіб залишився тим самим. Світлана Тітаренко, загасивши концертні оплески і вогні, назавжди пішла зі сцени. Тепер вона присвячує себе храму, в якому знаходить нові сили і віру. Доньці Тетяні, яка окриляє її своєю піснею, онукою Софійкою та добрим, вірним чоловіком. Вона та лебідка, яка створила для дітей у будинку творчості фольклорний гурток і поширює українську культуру і музику.
Я дуже часто думала над тим, щоб продовжити от мамину професію, але, на жаль, фольклор він зараз не так цінується, як повинен цінуватися. Зрозуміло, що потрібно вибрати якусь іншу стезю для того, щоб мати більш високу зарплатню. А спів я ніколи не покидала і покидати не збираюся. І, можливо, колись моя мрія збудеться, я стану співачкою, але це поки такі далекі мрії.
Анатолій Тітаренко, у свою чергу, сьогодні успішно працює у цьому ж позашкільному навчальному закладі, плекає і виховує слух і голос, але вже не в дорослому хорі, а у дітей.
Они те люди, конечно, которые по крупинку к крупинке складывают, берегут. Кроме таких фанатично отданных своему делу людей, наверное, мало мы могли что-то сберечь. Это герой, это самоотдача, это работа на будущее, причем, наверное, не на свое, а на, на будущее громады, если не сказать всей Украины.
Кожна українська сім'я – це маленька Україна, яка зароджується із паростків культури, родинних традицій, історії, любові та поваги. І так важлива і більше того необхідна підтримка вірного і люблячого плеча протягом усього життя, бо нікому не відомо, скільки випробувань підготувала нам наша доля. Інколи вона жартує над нами, інколи донестями і крику ранить серця, інколи зненацька підкидає сюрпризи і зухвало малює життєві стежини, поєднуючи людей за інтересами, поглядами або талантами, як це відбулось у Тітаренків. Дивлячись на них, розумієш, який він справжній запальний український дух, яка вона справжня українська родина.
Коли на світ з'являється дитина, свій перший крик віддавши, Висоті завжди радіє щиро вся родина, і щастя їй бажає у житті. Ведуть у світ дороги і стежини, і день новий над світом устає. Ну що ми в цьому світі без родини? Вона одна нам сили додає. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім нашім я частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.